Привіт, мене звати Alla Chyzh, і з наступним інтерв'ю у мене виникли деякі труднощі. Точніше, із самою темою, для розкриття якої знадобилося більше інформації і навіть власний експеримент. За останній рік я чула кілька історій від різних людей про зловживання казино, про те, як в незаконний спосіб там заохочують до гри. Як, приміром, студент програв сімдесят тисяч гривень і взяв при цьому кредит в ем еф о. Про те, що контролюючий орган КРАІЛ начебто закриває очі на зловживання. А ще бачила, як і ви, мабуть, купу реклами ігорки, яка ллється буквально з кожної праски. Ви скажете, ну яке казино у війну? Але будете здивовані, грають і студенти, і військові, і патріоти, і непатріоти. І для багатьох це справжня залежність, якої важко позбутися. Вже після цього інтерв'ю я вирішила піти до казино і перевірити, невже все дійсно за законом, чесно і контрольовано, як говорив мій гість. Адже якщо йому вірити, ігроманії як залежності в Україні не існує, а білі казино працюють винятково за правилами. А поки інтерв'ю з Антоном Кучухідзе, головою Всеукраїнської ради гемблінгу, записане кількома тижнями раніше. І не забувайте підписуватися на мій канал, це дуже допоможе нашій команді. Не пропустіть! Далі у випуску я піду до казино і покажу вам багато цікавого про, в лапках, чесну гру.
Хто може тобі заборонити? Це ж свобода вибору.
Це велика спокуса.
Ви там все в Ф С Б сидите в списках.
Наш гральний бізнес, він сповнений лобізму. Давайте пригадаємо, у дві тисячі двадцятому, коли відбувся легалайз, багато чиновників, причетних до повернення казино, говорили про те, що тепер буде жорсткий ценз, аби соціально вразливі категорії не могли потрапити до казино. Обіцяли, що вони будуть виключно в п'ятизіркових фешенебельних готелях, там буде дрес-код, тобто така розвага для заможних, кому не шкода витратити мільйони. Але зараз, по суті, ми бачимо, що кожен, в кого є паспорт, може прийти до казино.
Ось ви коли кажете, що всі можуть заходити в казино, не всі можуть заходити. Тому що з, чинно, з точки зору чинного законодавства є віковий ценз, наприклад. Мінімальний, е, мінімальний вік, коли ти можеш дозволити собі грати, це після двадцяти одного року. Тобто, якщо тобі до двадцяти одного року, ти не пройдеш просто ідентифікацію е, гравця на ресепшені.
Я не про вік, я більше про соціальне положення.
Соціальне положення, дивіться, якщо тебе немає в реєстрі лудоманів, якщо тебе немає в блек-лісті, там в якихось інших, скажімо так, санкційних списках, то хто може тобі заборонити? Це ж свобода вибору, свобода пересування. Ніхто не може заборонити особі проводити свій час так, як він вважає за потрібне. Тобто тут немає проблем. Інша справа, що коли організатори азартних ігор або онлайн, або в наземному сегменті бачать, що трішки людина не за розвагою прийшла, тоді вони починають якось дискутувати. Я знаю, наприклад, декілька прикладів конкретних, коли сам бенефіціар одного з казино проводив розмову з одним відвідувачем, просив його зупинити гру, тому що ну, там дуже великі суми були і трішки некультурно себе поводила людина, тому сам бенефіціар навіть втрутився в цю ситуацію, тому що могли бути великі проблеми, тому що гроші були дуже великі. Тобто такі випадки теж є. Окрім там помилки людської, є і гідні вчинки.
Один з дуже важливих пунктів був – це саме недопущення до гри лудоманів, ну або людей, там, які потенційно можуть не контролювати свою залежність, як там студенти.
Окрім допуску до гри людини, яка є з реєстру лудомана, стаття п'ятдесят восьма закону вона передбачає те, що якщо організатор провів ідентифікацію гравця не повністю, за це теж штраф три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень організатору азартних ігор. Тому е- краще треба навчати свій персонал, щоб не платити такі штрафи великі і не мати іміджеві проблеми з гравцями, тому що ринок дуже маленький, конкуренти це швидко підхоплюють і починають працювати проти відповідного бренда, де, таки, де така ситуація відбулася.
Коли стартував Легалайз, я спілкувалася з одним з керівників, власників великої мережі, яка тоді зайшла в Україну. І він казав, що головний розрахунок на іноземців, що тепер Україна, повторюся, що це до війни було, тепер Україна буде мекою ігорного бізнесу, як Лас-Вегас або Монте-Карло, і сюди будуть масово їхати грати в казино іноземні туристи, але зараз їх немає.
Зараз велика проблема, тобто ну, обсяг користувачів на сімдесят-вісімдесят відсотків впав, тому що раніше, наприклад, п'ятдесят-шістдесят відсотків відвідувачів казино в Києві це були реально іноземці. Якщо ви пригадаєте, наприклад, у нас перше наземне легальне казино після легалізації почало працювати всередині квітня двадцять першого року, і якраз в травні, я думаю, ви помітили, на вулицях Києва дуже багато було туристів з Близького Сходу. В той час ще Європейський Союз ввів більш жорсткі обмеження по туристичним поїздкам до держав-членів Є С через ковідні, через ковідні проблеми. І вони поїхали і почали люди з Близького Сходу їздити до нас. Плюс для турків Дуже популярний був напрямок завжди України, там для відпочинку, для бізнесу. Коли вони дізналися, що гральний бізнес відкритий, не дивлячись на те, що в них в державі він обмежено відкритий, скажімо так, там окремі види дозволені, але багато турецьких підприємців працюють за кордоном в сфері якраз таки гемблінгу, в тому числі і в Україні. І з Туреччини великий потік був, Казахстан, Середня Азія, Центральна Азія, вибачте, в цілому Близький Схід, їздили, грали і так далі. Зараз цього всього немає. Плюс є проблема, наприклад, в Києві, в принципі, з користувачами, тому що велика кількість людей виїхала.
Але ж не зачиняються, то, напевно, прибуток достатній. Принаймні, якщо говорити на прикладі Києва, то всі казино працюють. Тільки тепер, мабуть, розрахунок вже не на іноземних туристів, а на українців.
В залежності від контингенту гравців, який пул гравців прив'язаний до конкретного казино. Це відіграє ключову роль, тому що є, наприклад, віп-гравці, які там з ім'ям, вони багато років грають, вони є дуже заможніми людьми і, в принципі, вони можуть робити касу, умовно кажучи, гри дуже великою, і всі їх знають, вони видатні люди серед гравців, серед казиношників і так далі. Тобто, якщо, якщо такий контингент, то так. Однак, дивіться, заробітну плату платити треба? Треба. За охорону платити треба? Треба. Тарифи платити треба? Треба. І гральний бізнес, він же ж не існує в якомусь вакуумі, що він лише гру організовує, а за всі інші речі він не сплачує. А щоб сплачувати, треба, щоб хоча б якось послуги продавалися.
А як щодо соціальних наслідків? Точно знаю, наприклад, що зараз грає багато військових. Зрозуміло, що казино не може не пускати людину, тому що вона служить в Збройних силах України або там, не знаю, працює в ес бе у чи в поліції. А, але водночас, ну, якщо, звісно, вона не є в реєстрі лудоманів або, як ви кажете, в блеклисті. Але водночас це велика спокуса. Як гадаєте, чи не буде наслідків?
Як можна когось обмежити?
Я чула, що програють великі суми.
Я думаю, що трішки історія накручена, тому що гральний бізнес є завжди під ударом. Дуже легко сказати, дитина зіграла або військовий зіграв. Дуже легко це сказати, але ж нехай доведуть в суді, штрафи накладуть і так далі. Тобто я знаю просто окремих депутатів, я вам просто продемонструю один фактаж. Дуже один відомий політик наприкінці грудня заявив, що гральний бізнес за двадцять другий рік сплатив тридцять п'ять мільйонів податків. Лише. Лише одна з компаній, яка є членом моєї асоціації, сплатила більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень всіх податків.
Ось вам яскравий приклад маніпуляцій. Потім я чув від одного політика фразу про те, що ось знаєте, військовим інколи нічим зайнятись, і вони починають грати. Вибачте мене, військовим під час війни нічим зайнятись
Та військовим то точно є чим зайнятись. Просто питання же в тому, що це може бути залежність.
– питання маніпуляцій. Тому я скажу так, що є з одного боку маніпуляції, з іншого боку, я в усіх своїх публічних заходах, там, в усіх своїх блогах кажу завжди, що грайте відповідально. Не потрібно там сприймати азартні ігри як спосіб заробітку. Тому це одна сторона. Потім дивіться, як легко маніпулювати питанням військових. Дуже багато людей пішло добровольцями служити і так далі. Ну, раніше вони бізнесом займалися, зараз вони е, служать, мають вільний час. Хто їм може заборонити ходити в казино?
Ще до війни я спілкувалася з психіатром, і він розповідав про те, що лудоманія є дуже потужною залежністю. Її по тому, як вона чіпляє людину, можна порівняти хіба з наркозалежністю. Тож, враховуючи це, можливо, держава має якось більш пильно регулювати цю ситуацію. Як гадаєте?
Я, наприклад, знаю, що багато та більшість наших членів має, наприклад, відповідну психологічну гарячу лінію. Тобто мова ж не, не лише йде про лікування. Не всі гравці, які є проблемними, є, наприклад, залежними. Є, наприклад, люди, які дуже нервово сприймають програш. Його треба в певний час поговорити, заспокоїти, відвести від гри, щоб не було питань ні в нього, ні в організатора. Для цього є психологічні служби підтримки. Потім держава надає на своїх джерелах і, відповідно, організатори азартних ігор надають на своїх ресурсах списки відповідних установ, куди людина може звернутися, або родичі можуть звернутися. Плюс, наприклад, у нас є дві гарячі лінії, як у офісу асоціації. Вони працюють. Це гаряча лінія першої психологічної підтримки, і друга – це гаряча лінія безкоштовної юридичної допомоги, як, як попасти в реєстр лудоманів.
Ну, там, наскільки я розумію, дуже проста процедура і питання тільки у виконанні, а не в тому, як це зробити.
Тут же ж є специфіка яка, що не завжди гравець вважає себе проблемним гравцем, а, наприклад, дружина, мати, батько можуть його таким вважати, і є процедура відповідна, що не лише за заявою гравця може особа потрапити в реєстр лудоманів, а за рахунок діяльності і проходження відповідної юридичної процедури родичів першої лінії спорідненості. І є ще третя можливість, як попасти в реєстр лудоманів, це рішення суду. Тобто не завжди гравці, які є в реєстрі лудоманів, самі писали заяву. Ну, це, це я знаю достеменно.
Тому всі механізми створені, однак дивіться, є трикутник відповідальності: держава, організатор азартних ігор і ми безпосередньо люди. Коли психологи починають атакувати гральний бізнес, то я розумію, що хочеться створити певну бізнесову історію, знайти там клієнтів, там консультувати. Ну, заради Бога, кожен заробляє як вміє.
Ну а це хіба не звичайна маніпуляція? Невеличкий відступ. За даними загальносвітової статистики, у двох-трьох відсотків населення є схильність до появи ігрової залежності, а у одного відсотка схильність переходить у захворювання. За даними американських дослідників, у сімдесяти відсотків лудоманів виникали думки про самогубство. чотирнадцять відсотків обстежуваних хворих робили хоча б одну спробу суїциду. У сусідній Грузії, до прикладу, на ігроманію страждають майже півмільйона людей. В Україні статистика не ведеться. В дві тисячі дев'ятнадцятому ВООЗ офіційно визнала ігрові розлади хворобою.
Залежність є залежністю, неважливо, тут я з вами погоджуюсь. Просто треба розуміти, що три суб'єкти відповідальності. І якщо користувачі не будуть відповідально користуватися дозволеними послугами, тут відповідальність вона ділиться. Плюс є дуже одна велика проблема, про яку я теж хотів би сказати. Всі ж атакують білий ринок. Я, наприклад, на особистому прикладі стикався з тим, що користувачі послуг, я маю на увазі азартних ігор, не завжди розбираються, де легальна платформа, де нелегальна. Ось два моїх знайомих з інституту, ну, коли ми разом колись навчались, там інколи бачимось, зараз зрозуміло, що дуже рідко бачимось, ну, вони, вони грають, проблем в них, так, онлайн, проблем в них немає, однак вони грають на російських сайтах.
Онлайн.
Там написано ком, але це російський бренд. І я кажу, хлопці, ви що, взагалі? У нас війна, я кажу, як ви можете там взагалі реєструватись? Паспортні дані дають, картку, е, дані банківської картки дають. Я кажу, все, ви, ну, ви там все в Еф Ес Бе сидите в списках.
Ми, як то кажуть, поперед планети всієї по цифровому розвитку, але водночас ніхто не може це чомусь проконтролювати.
Блокування сайтів не працює, нелегальні сайти працюють і так далі. Тобто, дивіться, держава ж є, регулятор є, ліцензії видає. Організатори азартних ігор рекламують легальні, рекламують свої легальні сайти. Тобто, начебто і маркетинг працює, але є і особиста відповідальність. Ти не дивишся, кому ти даєш свої особисті дані. Я там не розібрався. Відкрий інтернет і подивись.
Дивіться, ми не можемо зайти на російські сайти. Я, буває, по роботі шукаю якусь пропаганду, але не так просто на них зайти, потрапити взагалі. Те саме з російськими мережами соціальними, ми не можемо в них заходити. Але водночас чомусь безперебійно працюють російські онлайн-казино.
Це відкрите питання, і Ну, в мене немає відповіді. На, на, на превеликий жаль, я не розумію е, інколи діяльність правоохоронних структур. Можливо, є якісь технічні проблеми з блокуванням. Я, відверто кажучи, не знаю. І чіткої відповіді я ось за останні три роки ніколи не чув. Мені завжди розповідали про дзеркала, що це все така історія, що одне блокуєш, інше відкривається.
Але була ж і ситуація з легальним гравцем, з ікс бет, та, які подали документи, що начебто вони українські, а вони були російські, і так само вже під час війни, під час війни заробляли гроші в Україні.
Так, в ході, в ході перевірки відповідаль-, відповідальних структур, там Служба безпеки, треба віддати належне, і ще деякі правоохоронні органи були залучені до перевірки, встановили фактаж неправдивої інформації при поданні ліцензійного пакету документів. І ліцензію забрали. Однак є інша проблема. Ну, навіть з тим один ікс бет. В них багато нелегальних сайтів, трафік яких направлений на Україну. І вони так чи інакше е, працюють. Комісія з регулювання азартних ігор пише там постійно розпорядження, заблокуйте цей сайт, цей, цей, цей. Все, що нелегальне, вони пишуть блокуйте, блокуйте, блокуйте у відповідні органи. Що далі відбувається, я не знаю. Ось ці всі російські бренди, там нелегальні інші глобальні компанії, які трафік направляють на Україну, ну їх же ж фізично немає в Україні.
Окрема історія з рекламою азартних ігор. Я просто дивуюсь, вона лізе буквально з кожної діри. Коли дивишся там в Ютубі якийсь ролик або фільм, тобі постійно надокучає ця реклама, причому як професійно знята, так і аматорські. І уявляю, яке це випробування для залежних людей.
Принцип дуже простий. Співвідношення легального і нелегального в усьому. двадцять легального, вісімдесят нелегального. Якщо подивитись там на легальні бренди, то більшість все ж таки вони виконують вимоги законодавства, плюс в рамках нашої асоціації бренди взяли на себе додаткові обмеження, підписали меморандум про якраз таки впорядкування рекламних стратегій.
А ось що означає підпорядкування рекламних стратегій? Це в сенсі, що реклами менше, чи що вона має якийсь менш агресивний зміст?
Законодавство інколи дуже широко прописує певні речі. Якщо казати відверто, закон – це завжди загальні положення. Під загальні положення можна малювати все, що завгодно. Наприклад, там вигадати систему слів, яка з одного боку, з точки зору положення закону, не закликає до гри, але по суті воно закликає до гри. Ось ми в меморандумі прописали жодного заклику до гри в ліцензованих компаній. Потім там не рекламуватись на дитячих сайтах, там не рекламуватись на підліткових сайтах, там сайти рефератів, там оці всі історії. Ось, але є специфіка інтернету. Коли білий ринок не займає Мережу займають нелегали. І все. То, а людина ж, як вам я приводив на власному прикладі зі своїми знайомими, вони ж не розбираються, це легальний бренд, нелегальний. І вся чорнота покладається на білий ринок.
На жаль, наш гральний бізнес, він сповнений лобізму. Я це знаю, бо не раз робила матеріали і знаю так само те, що розробник законодавства по легалізації грального бізнесу, він був сам дотичний до власне грального бізнесу. Він був власником частини оператора казино, і так само його близькі родичі були бенефіціарами казино. І при цьому людина мала прямий стосунок до розроблення законопроєктів, які стосувалися легалізації. Тобто це прямий конфлікт інтересів.
Я знаю достоменно іншу інформацію, що ніякий власник казино не створював цей законопроект. Я реально знаю, як створювався цей законопроект, однак є певні етичні норми, які, ну, не дозволяють мені це казати. Щодо залученості до розгляду законопроектів представників бізнесу, ну, це нормальна практика, тому що бізнес знає, як це працює.
Ну, але він зробить на свою користь.
Це нормально. Бізнес завжди намагається працювати на свою користь, але на те є і робочі групи, і фахівці у держави, які потім вичитують всі пропозиції і чітко бачать, що, де і як.
Отже, Антоне, давайте підсумуємо. Все ж таки, після легалайзу на нашому ринку азартних ігор повний хаос і безконтрольність чи ситуація таки притомна?
Що стосується нелегального сегменту, повна анархія, тобто, ну, я не бачу ефективної боротьби. Що стосується білого ринку, то впорядковано, є і контроль, є штрафи, є реєстри, все працює. І нагляд, контроль державний теж, я би сказав, навіть посилений до білих організаторів азартних ігор, на відміну від чорних. Тому, скажімо так, ринок формується, білий ринок формується.
Що ж, дякую вам за відповіді. І сподіваюся, соціальної складової на нашому ринку азартних ігор буде більше. Щоб розставити крапки над «і» та з'ясувати, чи дійсно держава все контролює. І принаймні легальний гральний бізнес працює у нас за правилами, я вирішила сходити в казино і перевірити, принаймні те, що зможу в якості клієнтки. Бо перевірити чесність і прозорість гри, чи не накручені автомати, рулетка та інше устаткування, і чи працює реєстр лудоманів, могла би лише комісія з регулювання азартних ігор. А вона явно цього не робить. Я не буду показувати назву казино і адресний план, щоб нам потім не сказали, що це происки конкурентів. Якщо порушення будуть, вони, скоріш за все, системні і стосуються не одного казино чи мережі. Тож, поїхали. Отже, це легальне казино із ліцензією. На вході мене ідентифікують ретельно. Окрім паспорта, просять ідентифікаційний код.
В залі грає з десяток людей. Перше, що помічаю, тут страшенно накурено. Шкода, що камера не може передати сморід. Співробітник турботливо підставляє попільничку. Нагадаю, у нас більше десяти років діє заборона на куріння у громадських місцях. Але це не все. Вже за кілька хвилин мені запропонують безкоштовно випити.
Вот безалкогольное, безалкогольное. Чаи есть натуральные. Э, кофе.
А алкогольне у вас що, безкоштовне щось є?
Американо, эспрессо. Ну, пиво есть безкоштовне.
Серйозно? Безкоштовне пиво? Процитую вам закон. Організатору азартних ігор забороняється пропонувати або давати гравцям безкоштовно, або як винагороду за участь в азартній грі алкогольні напої, пиво, слабоалкогольні напої. Перевіряю. За кілька хвилин мені дійсно приносять безкоштовне пиво. Але цей дармовий алкоголь може вам коштувати дуже дорого, адже багато людей після кількох келихів програють більше, ніж дозволить тверезий розум, на що, власне, і розрахунок. Якось цей відвідувач, що поряд, грає в рулетку. Спостерігаю, як йому приносять четвертий келих поспіль. Він програє, обурюється на казино, а круп'є турботливо радить не йти і відігратись, на що, звісно ж, немає права. Більше того, пропонує ще випити. Зрештою, чоловік іде зі скандалом. Висновків не буде, але особисто мені очевидно, що державна установа Комісія з регулювання азартних ігор не проводить перевірок і не дбає про дотримання закону, хоча існує за наші з вами гроші платників податків. Дякую, що додивилися, і пишіть в коментарях, що думаєте про такі ігри, чи потрібні вони українцям і як держава повинна контролювати ігорний бізнес.